Сьогодні приготуємо дуже смачні та дуже ніжні сирники без борошна. В кисломолочний сир додаємо цукор, ванільний цукор, яйце та все добре перемішуємо. Далі сюди всипаємо кукурудзяний крохмаль та рисове борошно. І ще раз все добре перемішуємо. Залишаємо масу на двадцять хвилин при кімнатній температурі. Далі перекладаємо масу на робочу поверхню, присипану рисовим борошном, катаємо ось таку довгу ковбаску, нарізаємо на шматочки та формуємо сирники. Я формую сирники спочатку ось так в руках, а далі за допомогою ножа даю йому форму. Смажимо сирники на розігрітій пательні із додаванням вершкового або кокосового масла, також можна додати і звичайну олію. Кожної сторони смажимо на середньому вогні приблизно три-чотири хвилинки. Перекладаємо сирники на тарілку, зверху за бажанням можна посипати цукровою пудрою або полити медом. Усім смачного та до нових рецептів!